Вітаю, я Абадонна. За декілька днів День закоханих, і це друга частина історій з тематикою цього свята. Адже не всі, хто святкував День Святого Валентина, повернулися, щоб розповісти свою історію. Дехто залишив після себе загадки, які й досі не розгадані. Залишайтесь зі мною до кінця, бо ці історії можуть змусити вас побачити цей день зовсім інакше. І не забувайте, тримайте ваші серця при собі. Історія перша. Сусід. Деякі історії ніколи не варто розповідати. Не тому, що вони не важливі, а тому, що вони несуть у собі темряву, до якої не слід повертатися. Проте я поділюсь своєю. Не тому, що хочу, а тому, що більше не можу нести її сам. І, можливо, якщо ви її почуєте, я не почуватимусь таким самотнім. Це не просто історія про переслідування дивною людиною. Це історія про темряву, що може жити всередині когось, про погляди, які слідують за вами навіть тоді, коли ви заплющуєте очі, про відчуття, яке шепоче вам, що ви ніколи насправді не самі, навіть коли всі двері замкнені. Мені було 12 років, коли по сусідству з нами оселилася нова родина з двома дітьми. Спочатку в цьому не було нічого особливого, просто ще одна сім'я в районі. Так постійно трапляється. Назвемо їх Пітер і Пол. Не тому, що я не знаю їхніх справжніх імен, а тому, що навіть вимовляння їхніх імен повертає той страх, який я пережив. Пітер був старший за мене, сором'язливий і нерішучий, але добрий, і ми певний час проводили разом. Але Пол, він був іншим. І з самої першої зустрічі в ньому було щось дивне. Він не був звичайною дитиною. Він на рік був молодший за мене, але здавалось, ніби він не належить до дитячого світу. Його погляд був важким, холодним, ніби проникав крізь шкіру, прямо до кісток. Він не був сором'язливим, радше тихим у тривожний спосіб. Він не уникав дивитись прямо в очі, не кліпаючи, не відводячи погляду. Я пам'ятаю, як одного разу грався з Пітером на задньому дворі й, піднявши голову до їхнього балкону, побачив Пола, що стояв там і дивився на мене. Він нічого не робив, просто стояв нерухомо. Його очі були прикуті до мене, ніби він чекав чогось. Навіть коли я відвів погляд, а потім знову подивився, він усе ще був там, не рухався, мов статуя, або щось гірше, щось, що чекало слушного моменту, щоб рушити.
Тоді я не надав цьому значення. Я був дитиною і не розумів, що означає, коли хтось так дивиться на тебе. Але через кілька років я все зрозумів. Час минав, ми дорослішали, і я поступово почав віддалятись від Пітера. Ми більше не проводили час разом, як це часто буває з дитячою дружбою. А Пол залишився десь на тлі, але він ніколи не зникав. Навпаки, здавалося, що він стає ближчим. Коли ми пішли до старшої школи, я почав помічати його всюди. Спочатку я думав, що мені здається, але ні. Коли я стояв біля своєї шафки, я відчував, як його погляд пропалює мені спину. Я повільно обернувся, і він був там, стояв за рогом, наполовину схований за стіною, і дивився. Коли я обідав з друзями, він завжди сидів за сусіднім столиком, але обирав місце так, щоб бачити мене прямо. Коли я переходив між уроками, він просто стояв біля сходів, нерухомо, просто дивився, як я проходжу повз. Це було схоже на мовчазну гру, але я не знав правил і не хотів грати. А Пол грав. Я почав відчувати його ще до того, як бачив. Знаєте, це відчуття, коли відчуваєш чиюсь присутність за спиною, навіть якщо немає жодного звуку. Ось так виглядало моє щоденне життя. Однієї ночі я лежав в ліжку, готуючись заснути, коли мій телефон завібрував від повідомлення з невідомого номера. «Привіт». Одне слово, без контексту, без імені. Я не відповів. Я спробував це проігнорувати, але на цьому все не закінчилось. За годину прийшло ще одне повідомлення. Це було фото, фотографія руки, потім ще одне – кисті, потім ноги, потім повне фото чогось, чого я не мав бачити. Мене знудило. Я вимкнув телефон і намагався забути про це, переконуючи себе, що це просто дурний жарт. Але наступної ночі прийшло ще одне фото. Це було фото мого будинку, зроблене вночі. Наступного дня ще одне. Це було фото мене, що сидів на ліжку, зроблене крізь вікно моєї спальні. Тоді я зрозумів, це не жарт. У неділю зранку я був сам дома. Був день Святого Валентина. Батьки пішли до церкви, і я прокинувся від дзвінка в двері. Сонний, роздратований, що хтось дзвонить у таку годину, я підвівся з ліжка. Коли я відчинив двері, там нікого не було. Лише конверт, акуратно покладений на порозі. Холод пробіг по моїй спині. Я схопив конверт і швидко зачинив двері, після чого перевірив усі вікна і замки.
Коли я відкрив конверт, моє дихання сповільнилось. Усередині був рукописний лист, суміш любовного зізнання й тривожної погрози. Але це було не найгірше. Там було пасмо волосся. Густе, чорне. Господи, це було так схоже на моє волосся, що я перевірив свою потилицю. У мене запаморочилося в голові, живіт скрутило, ніби мене ось-ось знудить. Я пішов прямо додому Пола. Коли його мати відчинила двері, я побачив жах у її очах, ніби вона вже знала. Я все їй розповів і побачив біль на її обличчі, вибачення, провину, але я помилявся, думаючи, що на цьому все закінчиться. Тієї ночі я прокинувся раптово. Я відчув дивне смикання на голові, ніби щось рухається. А потім я побачив його. Пол стояв наді мною, тримаючи ножиці й мовчки обрізаючи моє волосся. Я не міг кричати. Наші погляди зустрілися, і на його обличчі розповзлася усмішка. Це була ненормальна усмішка. Вона була викривленою, ніби його рот розтягнуло, щоб показати щось набагато гірше, ніж я міг уявити. Він підняв пасмо мого волосся переді мною, розглянув його, ніби це був якийсь скарб, а потім повільно розвернувся і вийшов з моєї кімнати, наче не зробив нічого особливого. Лише тоді я вернув собі контроль над тілом та закричав. Мій батько вбіг до кімнати з пістолетом в руках, а мама кинулась подивитися, що сталося. Ми викликали поліцію, але вони не зробили нічого, окрім того, щоб винести йому попередження. За кілька тижнів його родина переїхала, але я більше ніколи не почуваюся в безпеці. Я почав знаходити дивні речі у своїй кімнаті. Обгортки від батончиків Снікерс, заховані в глибині шафи. Я не їм Снікерс. І деякими ночами, коли я намагаюся заснути, я відчуваю чийсь погляд у темряві. Іноді я прокидаюсь від ледь чутного шепоту, і я наче чую його голос. Історія друга. Подарунок для коханої. Моє кохання прекрасне, прекрасніше, ніж заслуговує цей брудний світ. Її краса не схожа на фальшиві пластикові обличчя акторок чи відфільтровані відретушовані зображення з Інстаграм. Вона чиста, справжня, сирий шматок недоторканої досконалості. Її рудо-каштанове волосся зібране у хвіст, але кілька бунтівних пасм вириваються і м'яко падають їй на чоло, ніби кидаючи виклик самому Всесвіту. Її топ без рукавів облягає шкіру, і ніжні обриси під ним ледь помітні.
Шовковисті короткі шорти обіймають її стрункі стегна, а рожеві шкарпетки на щиколотках додають невинної солодкості. Вона приваблива так, ніби це не вимагає жодних зусиль. Вона сама досконалість, прокляття з небес, і лише я бачу її такою, якою вона має бути побаченою. Я сиджу в темряві, згорнувшись у своєму коконі з плюща і тіней, спостерігаючи, як роблю це щоночі. Невеликий балкон за її кімнатою виходить на крутий пагорб, укритий видкими рослинами, повний нічного життя. Дрібні істоти шарудять під листям, так само, як і я рухаюся достатньо близько, щоб чути її дихання, відчувати тепло її присутності. І мені не потрібно багато, достатньо просто бачити її, просто переконатися, що вона в безпеці, недоторкана брудом цього світу, не зіпсована словами. Я трохи зрушую, щоб влаштуватися зручніше, і маленька хвиля задоволення нагадує мені, що сьогодні ввечері мені не знадобиться маленька блакитна пігулка. Тоді дзвонить її телефон. Вона бере його ніжними пальцями, дивиться на екран, і її обличчя перекручується від огиди. Перш ніж вона одразу скидає виклик, лють закипає в мені. Я знаю, хто це, я добре його знаю. Я роблю ковток із термоса. Сьогодні знову холодно, і тут звук. Шурхіт, м'який хрускіт, потім повільні, важкі кроки, що спускаються з вершини пагорба. Я завмираю. Я ще глибше занурююсь у темряву, але відчуваю, як холодний піт стікає по спині. Хто це? Фігура рухається обережно, невпевнено, ніби щось шукає. Тьмяне світло з її вікна окреслює бліді риси його обличчя. Я впізнаю його миттєво. Нед. Той жалюгідний нікчемний пес, який місяцями її переслідує, пише їй, благає піти з ним на побачення, намагається торкнутися її за будь-якої нагоди. Але вона ніколи про нього не дбала, навіть не дивилась на нього так, як дивиться на мене. А він цього не розуміє, він не усвідомлює, що вона не його, вона моя. Він стоїть там, дивиться на її вікно, на її освітлене обличчя, а потім дістає щось із кишені. У його руці мерехтить слабке світло. Телефон. І тут її телефон знову дзвонить. Його погляд, її погляд. Вона без вагань відхиляє виклик. Його екран гасне. Дзвінок завершено. Це був він. Він телефонував їй звідси, ззовні.
Щось усередині мене ламається. Я чую блиск. Довге гостре лезо ловить світло з її вікна. Мисливський ніж. Що? Мій пульс шаленіє. Гнів усередині мене піднімається, кипить, мутує у щось, чого я ніколи раніше не відчував. Він збирається її вбити. Я цього не допущу, я знаю про неї все. Я щоранку риюся у її смітті, читаю кожну порвану записку, нюхаю її викинутий одяг, облизую всі столові прибори, щоб переконатися, що її не отруїли. Я роблю для неї все. І тепер цей брудний покидьок думає, що може її в мене відібрати? Ні. Я піднімаю камеру. Мій Nikon D7500 завжди на поготові в моїх руках. Я наводжу її на нього і натискаю спалах. Чисте, осліплююче світло вибухає йому в обличчя. Він здригається, спотикається, а потім падає. Хрускіт. Я повільно опускаю камеру. Дивлюсь на сцену переді мною. Він лежить внизу пагорба, нерухомий. З мого ракурсу все видно чітко. Мисливський ніж встромлений глибоко в його ліву скроню, одне око розрізане. Він мертвий. Я хочу сміятися, але стримуюсь. Я хочу кричати, плюнути на нього, затоптати його, поки він не перетвориться на місиво. Але я не рухаюсь. Я дивлюсь на неї, на її сяюче обличчя за вікном, на її невинну усмішку, коли вона вдягає навушники і заглушує світ. Вона не знає, вона не дізнається. Коли ранкове світло освітить мій подарунок для неї, вона зрозуміє, вона знатиме, що є кохання, яке за нею спостерігає, кохання, яке її захищає, кохання, яке ніколи не торкнеться її, але огортає, мов привид. Завжди. З Днем Святого Валентина, моя любов. Історія третя. Ведмедик. Вчора був День Святого Валентина. Я не вважаю себе найкращим чоловіком у світі і точно не тим, у кого ідеальна пам'ять. Я не з тих, хто забуває важливі речі, і зазвичай добре пам'ятаю річниці, але інколи, коли щодня маєш справу зі злочинцями, деякі дати губляться. Цей день Святого Валентина став саме таким. Того дня я весь день переглядав матеріали справ у поліцейському відділку. Пожовклі сторінки зі зношеними краями, заляпані кавою й розмазаним чорнилом від поспіху. Стіни офісу стогнали під вагою фотографій жертв, які ще не дочекалися справедливості.
Їхні порожні очі дивились на нас, ніби нагадуючи, що зло все ще ховається за цими потрісканими стінами. День святого Валентина навіть не спадав мені на думку, доки мене не направили розслідувати вбивство в готелі для закоханих. Повітря там було густе від дешевого парфуму, поту й крові, а тьмяні рожеві неонові вогні відкидали моторошні тіні на забруднені стіни. Жертва лежала розкидана на ліжку, її обличчя було залите кров'ю, а широкі розплющені очі ніби бачили щось жахливе в останні миті життя. Поки ми з напарником оглядали місце злочину, списуючи все на чергове валентинівське вбивство, на жаль, не таке вже рідкісне, я раптом згадав записку, яку моя дружина залишила мені в ланчбоксі. Просту любовну записку, сповнену тепла, не порожніх слів, а нагадування, що хтось чекає на мене вдома. Хтось, кого я не хотів би бачити ще одним фото на стіні нашого офісу. Поки я надягав кайданки на сутенера, моя прекрасна дружина сиділа вдома, ймовірно, насолоджуючись шматочком її улюбленого червоного оксамитового торта з укладеним волоссям і ідеальним макіяжем, чекаючи мого повернення, навіть не підозрюючи, що я повністю забув про свято. На щастя для мене, вбивця діяв імпульсивно і залишив достатньо доказів, щоб ми могли вистежити й заарештувати його ще на початку ночі. Вже о 8 вечора я був у машині і прямував до набережної в пошуках подарунку в останню хвилину, щоб хоч якось загладити свою провину. Вулиця блищала від легкої мряки, відбиваючи мерехтіння неонових вивісок. Тіні неприродно витягувалися на мокрому асфальті, поки заклопотані перехожі поспіхом проходили повз. Обабіч дороги стояв розгублений на вигляд продавець біля старого дерев'яного прилавку, який, здавалося, от-от розвалиться. Прилавок був заповнений дешевими квітами, коробками у формі сердець і дрібничками, які аж ніяк не кричали про романтику. І тут я побачив плюшевого ведмедя. Він був притулений до прилавка, злегка нахиливши голову праворуч, ніби спостерігав за мною. Його хутро було дивного вицвіло-сірого кольору, не зовсім білого і не коричневого. У його скляних очах було щось таке, що мене зацікавило. Вони надто сильно блищали під неоновим світлом, радше як відполіровані мармурові кульки, а не очі м'якої іграшки. Я зупинився, вийшов з машини і підійшов до продавця, намагаючись відкинути тривожне відчуття в животі. Продавець був худорлявим чоловіком з жирним волоссям, зачесаним назад на блискучу лисину. Його надмірно великі окуляри багаторазово збільшували його різні за розміром очі, надаючи йому постійно переляканого вигляду.
В ньому було щось таке, що змушувало мене нервувати. Але я поспішав. Я витягнув гаманець і вказав на ведмедя. Я візьму цього ведмедя в натуральну величину і, чорт забирай, додайте ще 10 рожевих троянд. Чоловік завагався, постукуючи тонким пальцем по дерев'яній поверхні прилавка. Коли він нарешті заговорив, його голос був тихим, але чітким.
Ви впевнені?
Запитав він, і в його тоні відчувалась дивна нерішучість.
Він трохи дорожчий, і з усією повагою, сер, я не впевнений, що вашій дружині сподобається такий дитячий подарунок.
Чомусь здавалось, ніби він намагається відмовити мене від покупки. У тому, як він поглядав на ведмедя, було щось незручне, ніби він знав про нього щось, чого я не знав. Але я відкинув це і збрехав. Це для моєї доньки. Його поведінка миттєво змінилась, його обличчя осяяла неприродна усмішка, оголивши пожовклі зуби, наче мої слова його заспокоїли.
О, звісно, перепрошую, я не хотів би мати незадоволеного клієнта.
Я закотив очі, бажаючи якомога швидше з цим покінчити. Добре, троянди й ведмідь, усе, дякую, здачі не треба. Він передав мені покупки, неймовірно дякуючи. Я вже розвернувся, тягнучи за собою величезного ведмедя, коли почув, як він щось пробурмотів собі під ніс.
О, я впевнений, вашій доньці це сподобається.
Коли я подарував ведмедя дружині, вона засміялась і назвала це подарунком в останню хвилину, але все одно була задоволена. Її слова не мої. Аж до наступного ранку ведмідь сидів у вітальні, трохи сутулившись біля дверей на кухню. Його величезне тіло відкидало моторошний силует у тьмяному ранковому світлі. Його очі неприродньо блищали, ловлячи слабке сяйво з вікна, і раптом тихе клацання. Ми з дружиною різко обернулись на звук. Тиша. Я подумав, що мені здалось, аж поки не почув клацання затвора камери і слабкий білий спалах. У мене перехопило подих. Дружина різко зойкнула. Ми завмерли. Очі ведмедя. Вони були не просто скляними. Це були лінзи. Глибокий страх оселився в моєму животі. Інстинктивно моя рука потягнулась до кобури на поясі. Пальці торкнулися холодного металу пістолета. Серце гупало так сильно, що, здавалось, ось-ось вирветься з грудей. Я повільно ступив уперед. Кожен м'яз у тілі був напружений. Щось було не так. Цей ведмідь спостерігав за нами. Чим ближче я підходив, тим сильніше ставало відчуття. Моторошне, таке, що змушує шкіру вкриватись мурашками, ніби в кімнаті було щось ще, схованим під штучним хутром.
Потім ще одне тихе клацання. Я більше не витримав. Різким рухом я підняв пістолет і вдарив руків'ям по одному з його очей. Але за ним не була порожнеча. Там було щось інше. Щось, від чого кров у моїх жилах перетворилась на слід. Я не знаю чому, можливо, через звичку, але я міцніше стиснув пістолет, повільно наблизився до нього. Темрява огорнула кімнату, мов важкий привид, а повітря мало дивний запах, суміш цвілі та обгорілої електрики. Я пошепки благав дружину не рухатись, але бачив, що вона повністю паралізована шоком. Її очі стежили за кожним моїм рухом, вона ніби не могла усвідомити, що щойно сталося. Чим ближче я підходив до гігантського ведмедя в кутку кімнати, тим сильніше калатало моє серце. Тиша тиснула, стіни ніби стогнали, а мій власний подих лунав у вухах, мов жахливий шум. Дивні очі ведмедя мовчки слідкували за мною. Здавалося, що це не просто неживі очі, а глибокі провалля, наповнені темрявою, яка пожирала мене зсередини. Чим ближче я був, тим неприроднішою ставала атмосфера, ніби напруга повзла по моєму тілу густим димом, не даючи дихати. Очі ведмедя здавались дедалі більшими і страшнішими, ніби вони затягували все навколо себе. Я відчував, що на мене хтось дивиться. Це був погляд людини, живої людини, не іграшки. Коли моя рука знову стиснула пістолет, я відчув щось дивне, ніби вона стала важкою, прикованою до підлоги. Я не міг зупинитися, все злилось в каламутну суміш страху, сумніву й напруги. І тоді я почув знову це клацання. Звук пролунав у кімнаті, змусивши шкіру знову вкритись мурахами. Я знову вдарив руків'ям пістолету по скляному оку і відчув поштовх, ніби вдарив по живій істоті. Я бив знову і знову, по обох очах, чуючи моторошний тріскіт зсередини його голови, ніби щось ламалось. Цей звук злився з гуркотом мого серця. З кожним ударом я відчував дедалі більшу огиду й жах, ніби стикався з чимось по-справжньому мерзенним. Коли я нарешті відчув, що воно повністю знищене, я перетягнув ведмедя до дивану. Коли я нарешті відчув, що воно повністю знищене, я перетягнув ведмедя на диван і перевернув його на живіт тремтячим рухом, ніби хтось перекладав тіло на дивному похороні. Обшивка випиралася, ніби приховуючи щось значно більше, ніж здавалось. Я навіть відчував, що в тому, як тіло розслабилось, було щось неправильне, ніби ця плюшева іграшка насправді була чимось іншим.
Будь ласка, принеси ножиці, пошепки попросив я в моєї дружини. Руки тремтіли, коли я намагався розпороти набивку. Повітря в кімнаті було задушливим, змішаним із запахом чорнила й холодного металу. Дружина принесла ножиці. Її очі все ще були широко розплющені. Вона насторожено дивилась на ведмедя. Без вагань я почав різати його. Мої пальці з люттю роздирали набивку, ніби я намагався витягти давню темну таємницю з цієї істоти. Кожним клацанням ножиць ведмідь видавав моторошні звуки, ніби його нутрощі відкривали потойбічну правду, і раптом я витягнув важку металеву деталь, яка з гуркотом упала на підлогу. Це було щось схоже на пристрій накопичення пам'яті, з'єднаний з камерою. Але він був набагато більшим, ніж ті, які я бачив раніше. «Яка ж це хвора людина», – прошепотіла моя дружина. Її голос був сповнений огиди й злості. «Він би не продав тобі це, якби не знав, що це для дитини». Я сподіваюся, що це був єдиний такий ведмідь, який він продав. Але подальше розслідування відкрило ще страшнішу правду. Це був не просто магазин іграшок, ми мали справу з чимось набагато темнішим, з чимось пов'язаним із великою мережею таких людей, як він. Камери, вбудовані в цих ведмедів, були частиною системи стеження, що відслідковували кожну людину в місті, кожну дитину в місті. Ось і всі історії на сьогодні, котики. Всім гарного дня!